В ніч з сьомого на восьме лютого прийшов китайський Новий рік. Козу, символ дві тисячі п'ятнадцятого року, змінила мавпа. Тож саме під її захистом буде проходити китайський Новий рік дві тисячі шістнадцять. У новорічну ніч у Китаї всюди запускають феєрверки і барвистий китайський салют. Це велике і яскраве свято з танцями драконів, смачними стравами і з нестримними загальними веселощами. Традиція святкувати Новий рік за китайським стилем, як виявилося в ході опитування, потроху з'являється і в Україні.
Ну, взагалі я мавпа, тому, навірно, буду святкувати. Це, я думаю, що і рік мій. І вона завжди така і проворна, і завжди винахідлива.
Как-то я не собирался, но у меня совсем другое представление о Новом годе. Он совершенно не зависит от даты. Новый год – это когда ты действительно за год сделал что-то новое.
Може, й треба святкувати, ну, якщо цього не знаєш, то як його святкувати?
Абсолютно не притримуюсь ніяких гороскопів, абсолютно їм не вірю. Головне, щоб люди мали надію в майбутнє. І мир зараз, миру, хочеться миру в світі, миру в Україні, миру в сім'ях, в серцях.
Ні, не будемо.
Нет.
Ну, у нас вже настав наш Новий рік, <laughs> так що, <laughs> да.
А да, ми вже празднували свій.
Для цьогорічного талісмана характерні всі риси тварин, що мешкає в живій природі. Люди, народжені в рік мавпи, як ідеться в гороскопах, цілеспрямовані, артистичні, талановиті натури. Вони володіють відмінною інтуїцією. Журналіст телеканалів І Р Т та «Місто Плюс» Інеса Протащик, яка також за східним календарем мавпа, говорить, що знаходить деякі з цих якостей і у своєму характері. Власне, це і допомагає Інесі створювати сюжети та програми, спілкуватися з оточуючими, які не завжди раді бачити телекамери.
В гороскопи я не вірю, але коли десь бачу, то можу заради розваги прочитати. Тому знаю, що червоній вогняній мавпі притаманні цілеспрямованість, непосидючість і взагалі цікавість до того, що відбувається довкола. В мене ці якості є, але я не думаю або не пов'язую це з тим, що я народилася саме в рік червоної вогняної мавпи. Але не буду приховувати, що саме ці якості допомагають мені в журналістиці. Без цього в нашій професії ніяк.
Астрологи, спираючись на твердий характер символа року, стверджують, дві тисячі шістнадцятий рік – рік нових перспектив. Практично будь-яка розпочата справа приречена на успіх. Цього року всі знаки зодіаку почнуть активно робити кар'єру. Також астрологічний дві тисячі шістнадцятий рік буде роком руху і змін. Марс і Сатурн будуть особливо прихильні до тих, хто спрямує енергію в корисне русло – спорт, роботу по дому та інше. Крім цього, як обіцяє нам астрологічний прогноз, дві тисячі шістнадцятий рік буде роком кохання. Нові знайомства і легкий флірт міцно увійдуть в життя усіх знаків зодіаку.